Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді гаряче – Vibe Coding. Це, знаєте, такий новий підхід до створення софту, який, буквально перевертає все з ніг на голову. І це не щось там у далекому майбутньому, ні. Це революція, що відбувається просто на наших очах.
От просто уявіть на хвилинку, замість того, щоб сидіти і продиратися крізь хащі коду, можна було просто поговорити з комп'ютером, пояснити йому на пальцях, що саме потрібно. Звучить як щось із наукової фантастики, правда? А от і ні. Це вже реальність, і називається вона Vibe Coding. Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемось, що це взагалі за звір такий Vibe Coding. Потім глянемо на основні інструменти, які вже існують. Порівняємо їх, з'ясуємо плюси та мінуси. Далі, дуже важливо, поговоримо про різницю між Vibe Coding та NoCode. Порадимо, як зробити правильний вибір для своїх задач. Ну і наостанок трохи зазирнемо в майбутнє розробки. Поїхали!
Отже, що таке Vibe Coding? Історія тут доволі цікава, бо все почалося, по суті, з мему. Так-так, з жарту в інтернеті. Але цей жарт дуже швидко переріс у щось серйозне, у справжню практику, яка вже зараз змінює правила гри для всіх, і для стартаперів, і для досвідчених інженерів.
Якщо пояснювати зовсім просто, то Vibe Coding – це коли є ідея, її описують звичайними людськими словами, а штучний інтелект – бац, і перетворює цей опис на робочий код. Весь фокус тепер на тому, що ми хочемо отримати, а от як це зробити – це вже головний біль штучного інтелекту.
А ось, власне, і винуватець усього цього руху. Це цитата з твіту дослідника ШІ Андрія Карпати, написана в лютому 2024-го. Він з певною іронією описав цей процес, але ця фраза настільки влучно все передала, що просто розлетілася мережею. Вона ідеально вловила суть. Це коли просто задаєш вайб, настрій, а не пишеш сухі команди.
Ну добре, а як це виглядає на практиці? По суті, це такий собі діалог. Спочатку кажемо ШІ, хочу сайт портфоліо з трьома розділами. ШІ генерує код. Ми дивимось, що вийшло. Ага, працює. Але, скажімо, кнопка не того кольору. І замість того, щоб лізти в код і шукати там CSS, ми просто кажемо «зроби цю кнопку зеленою» або «додай форму для зворотнього зв'язку». І так по колу, крок за кроком, поки результат не буде саме таким, як треба.
Гаразд, з теорією розібрались. Тепер перейдемо до найцікавішого, до інструментів, які, власне, і творять усю цю магію. Ринок тут просто кипить, розвивається шаленими темпами, і вже є кілька основних гравців, про яких варто знати. Кожен, звісно, зі своїми фішками.
Перший у нашому списку – Lovable. Це, можна сказати, інструмент для тих, кому треба гарно і на вчора. От є ідея лендінгу чи прототипу, кидаєте промпт, і він видає готовий стильний дизайн. Ідеальний варіант для засновників стартапів чи дизайнерів, щоб швиденько візуалізувати концепцію і показати її світу.
Далі у нас Zite, і він уже йде на крок далі. Якщо Lovable – це про красиву картинку, то Zite – це про функціональність. Він створює не просто прототипи, а реальні робочі додатки, які можуть підключатися до ваших даних, наприклад, в Google таблицях чи Airtable. Скажімо, потрібен внутрішній дашборд для команди чи клієнтський портал. Це саме його стихія.
А от Replit – це вже інструмент для розробників, для тих, хто любить і хоче тримати руки на пульсі коду. Це, по суті, ціле середовище для розробки прямо у браузері, але з крутим бонусом, ще й асистентом. Це як мати поруч супердосвідченого напарника, який допомагає писати, знаходити помилки і просто прискорює всю роботу в рази.
Bolt New – ще один інструмент для розробників, але з дещо іншим акцентом. Його позиціонують як другого пілота для створення серйозних повностекових додатків. Тобто він бере на себе всю нудну рутину – налаштування баз даних, автентифікацію, розгортання, а розробник може повністю зосередитися на найголовнішому – на бізнес-логіці.
А це щось геть інше. Claude Artifacts – це не окремий застосунок, а фішка всередині чату Claude. Уявіть, спілкуєтесь з ШІ, просите його щось зробити, і він не просто видає код, а одразу ж у бічному вікні показує живий інтерактивний результат. Це може бути лендінг, діаграма чи навіть простенька гра. Все відбувається миттєво і можна редагувати просто на льоту.
Окей, ми побачили кілька інструментів, і всі вони, як бачимо, досить різні. Тож давайте тепер спробуємо їх якось структурувати і зрозуміти, який з них для чого підходить найкраще. Бо, як то кажуть, для кожного завдання свій інструмент.
Ось ця табличка дуже наочно все показує. Дивіться, все зводиться до того, хто ви і що вам потрібно. Якщо ви, скажімо, засновник стартапу або дизайнер і треба швидко накидати прототип, ваш вибір – Lovable. Якщо ви бізнес-користувач і хочете зробити робочий інструмент на основі своїх даних, дивіться в бік Zite. Ну а якщо ви розробник і вам потрібні і швидкість, і повний контроль над кодом, тоді Replit – ваш найкращий друг.
Але, звісно, не все так безхмарно. Потрібно бути реалістами. Досвідчені розробники б'ють на сполох, і ось чому. По-перше, налагоджувати код, який написав ШІ, це той ще квест. Він може виглядати робочим, але всередині бути дивним. І зрозуміти логіку машини буває ой як непросто. Плюс питання безпеки, хибне відчуття, що все готово, і, що найважливіше, підтримка. Підтримувати проєкт, логіку якого до кінця не розумієш, це, м'яко кажучи, виклик.
Дуже часто можна почути, як Vibe Coding і NoCode ставлять в один ряд. І це зрозуміло, адже обидва підходи нібито роблять розробку доступнішою. Але насправді це принципово різні речі. Давайте раз і назавжди розберемося, в чому ж тут ключова різниця.
Ось вам головна відмінність. No-code – це як конструктор Лего. Є набір готових кубиків, і з них вручну, перетягуючи мишкою, збирається щось ціле. Тобто ми повністю контролюємо, як це робиться. А Vibe Coding – це скоріше чарівна паличка. Ми просто кажемо, що хочемо отримати, а магія, тобто AI, сама створює все з нуля. Фокус зміщується з процесу на результат. Щоб було ще зрозуміліше, згадайте такі інструменти, як Zapier для автоматизації або Softr чи Glide для створення сайтів. Це класичний no-code. Там все побудовано на готових модулях і візуальних редакторах. А у Vibe Coding там немає ніяких готових блоків. Є лише чисте поле, наша ідея і здатність штучного інтелекту цю ідею зрозуміти і втілити в коді. Так, різницю ми зрозуміли, але тепер постає найголовніше питання – а що ж обирати для своїх завдань? Коли краще взяти Vibe Coding, а коли – старий добрий no-code? Давайте спробуємо скласти таку собі невеличку шпаргалку.
Отже, Vibe Coding – це ваш вибір, коли на першому місці швидкість та експерименти. Треба нашвидкоруч зліпити MVP, щоб перевірити ідею, будь ласка. Створити прототип, щоб показати інвесторам – ідеально. Написати простий скрипт для автоматизації рутини – те, що треба. Тобто, коли головне – це швидко перевірити гіпотезу, а не будувати щось на роки.
А от no-code краще обирати для більш передбачуваних структурованих завдань, коли потрібно зібрати щось зі стандартних готових блоків, наприклад, внутрішній дашборд за шаблоном, або налаштувати автоматизацію між двома відомими сервісами, тобто коли важливий повний візуальний контроль і процес нагадує складання меблів з інструкцією.
І ось ми підходимо до найголовнішого. Треба розуміти, що Vibe Coding – це не просто чергова модна іграшка для технарів. Ні, це щось значно більше. Це фундаментальний зсув, справжня зміна парадигми в тому, як ми, люди, будемо взаємодіяти з машинами. І це торкнеться абсолютно всіх.
І тут одразу хочеться заспокоїти всіх, хто переживає, що ШІ забере роботу у розробників. Ні, він їх не замінить. Він стане їхнім мультиплікатором сили. Уявіть, ШІ візьме на себе всю нудну рутинну роботу, а у інженерів звільняться руки і голови для того, щоб думати про архітектуру, про складні творчі задачі. А для тих, хто не вміє кодити, він просто відчинить двері у світ, де кожен може стати творцем.
І наостанок просто залишу одне питання, над яким варто подумати. Дивлячись на те, як шалено швидко все це розвивається, чи не може так статися, що наше покоління буде останнім, хто взагалі писав код вручну, рядок за рядком? Можливо, ми стоїмо на порозі майбутнього, де створення софту буде таким же простим і природним, як звичайна розмова. Що ж, час покаже.